Шедевральний дальній постріл від українця номіновано на звання кращого гола тижню. Фантастика у виконанні Руслана Маліновського після довгоочікуваного повернення у стартовий склад Дженоа. Клаудіо Раньєрі здивував коментарем про Артема Довбика після провального матчу Роми. Чим на тренуванні Борнмуту вразив головного тренера Ілля Забарний. Спеціаліст сказав, що такого за українцем раніше не спостерігалось. А також цікаве кадрове рішення для збірної України від Сергія Реброва. Та яке прізвисько від тренера Жирони отримав Віктор Циганков. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Цікавий факт. Після того, як ПСЖ вибив з Ліги чемпіонів Ліверпуль, відоме французьке видання «Лекіп» провело повторне опитування щодо фаворитів на золотий м'яч. Результати здивували багатьох. Понад 40% читачів обрали Дембеле. На другому місці опинився Рафінья, а третім ішов Ямаль. У п'ятірці також Мбаппе та Салах. До слова, в цьому сезоні в Усмана дійсно топова статистика. 36 матчів, 29 голів та 6 асистів. Гол Олександра Зінченка у ворота ПСВ номінували на звання найкращого в 1/8 Ліги чемпіонів. Що цікаво, це взагалі перший гол українця в цьому турнірі. А після гри в Олександра запитали, що він може сказати стосовно свого майбутнього в Лондоні. Адже вже як півроку надходить інформація, що цей сезон стане останнім для Зінченка в Арсеналі. Гравець відповів наступне. Я поки не знаю, якщо чесно. Якби я знав, я міг би сказати вам. Та й до кінця сезону ще далеко. Я думаю, що ми перебуваємо на тій стадії і в найцікавішому періоді сезону, коли кожна гра – це фінал, і ніколи не знаєш, що станеться далі. А ось Артем Довбик з Єврокубків вилетів. Рома поступилася у матчі відповіді Атлетіку. Але якщо когось і звинувачувати, так це Матса Хуммельса. Адже німець заробив вилучення вже на 11-й хвилині зустрічі. Тому далі вже шансів у Роми було небагато. Але після матчу Артем усе ж таки отримав свою порцію коментарів від Клаудіо Раньєрі, якого все частіше і частіше запитують про не найкращу форму Довбика. Тренер сказав, що загалом задоволений виступами форварда. І навіть якщо буде щось не так, то вони розберуться між собою, не виносячи це у публічний простір. Також фахівець зазначив, що Артему слід попрацювати над своєю універсальністю та гнучкістю під різні тактики.
Адже нерідко саме це стає причиною того, що його або міняють, або він випадає з гри Роми. Добре, що на фоні цього всього покращуються справи у Романа Яремчука. Форвард поклав дубль в останньому матчі Ліги Європи за Олімпіакос. А оскільки в останніх іграх збірної Роман виглядав цікавіше за Артема, то щось мені підказує, що саме на Яремчука в поєдинках з Бельгією зробить ставку Реброва. Варто відзначити і мегавидовищне повернення Руслана Маліновського у стартовий склад. Українець настільки засумував за футболом, що одразу віддав два переможні асисти в матчі Дженоа. Причому вони за майстерністю нагадали одну з найкращих версій півзахисника. І, можливо, саме такого Руслана збірній не вистачатиме проти Бельгії. Невтішні сигнали надходять з Португалії. Головний тренер Бенфіки Бруну Лаже задоволений виступами голкіпера Самуеля Соареша, який у 7 матчах пропустив лише один гол, повідомляє Глоріосо Піті. За їхньою інформацією, спеціаліст має намір надати португальцю більше ігрового часу в наступних поєдинках. Трубіну ж буде необхідно продовжувати наполегливо працювати, щоб утримати місце в основному складі Бенфіки. У цьому сезоні в Анатолія 37 матчів, з них у 16 він відстояв на нуль. Ну а обговорюємо ми всі ці новини за підтримки партнера проекту "Про футбол" Favbet. А взагалі цього тижня чимало українців отримали порцію компліментів від своїх тренерів. Так Мічель назвав Віктора Циганкова недоторканним. Це сталося після запитання про прогрес іншого таланта Жирони Аспрільє. Однак, як сказав тренер, хоч колумбієць і є рекордним трансфером в історії клубу, саме Циганков на цій позиції залишається недоторканним. Тож його конкурентам доведеться шукати інші ролі та позиції. А ось Іраола розсипався в компліментах Забарному. Хоча, якщо чесно, цей тренер ніколи не приховував свого захоплення Іллею. Здорово, що Забарний повертається після дискваліфікації. Сподіваюся, він трохи відпочив, бо зазвичай він взагалі не відпочиває. Забарний завжди добре себе показує, він завжди сконцентрований і знає, що йому потрібно робити. Думаю, йому пішло на користь, що якийсь час він відпочив і на нього не було такого тиску. Тепер він із новими силами може завершити сезон. Попереду у нього 10 матчів АПЛ, кубок та ігри за національну збірну. А він грає всюди і у всіх командах. Ілля тренувався так само старанно, як і зазвичай. Можливо, він був трохи розслабленішим і менше переживав. І це позитивний фактор.
Між собою ми жартуємо, що за ці кілька тижнів він забив більше голів на тренуваннях, ніж за весь час до того, розповів Іраола. Відзначу довгоочікувану перемогу в чемпіоншипі від Плімута, який останній місяць майже ніде не вигравав і опустився на останню сходинку турнірної таблиці. А ось виїзна перемога над Портсмутом дала надію фанатам зелених, адже перемога в наступному турі над прямим конкурентом Дербі може знову наблизити їх впритул до рятівної зони. Ну а Таловєров, як завжди, стабільно один із кращих. В українця друга найвища оцінка в команді. І навіть якщо Плімут вилетить, то, гадаю, Макс уже зарекомендував себе непогано, щоб залишитися в якомусь іншому клубі чемпіоншипу. Сергій Ребров винайшов зручний спосіб переглядати потенційних новачків у збірній України. Вже не вперше спеціаліст запрошує на збори з основною командою виконавців молодіжки. Цього разу список щасливчиків був наступний: Нещерет, Єрмаков, Михавко, Вівчаренко, Крушинський, Яцик, Рубчинський, Бражко, Брагару та Краснопір. Всі вони провели тренування з основою, а вже через декілька днів долучаться до молодіжної збірної. Правильною відповіддю під минулим відео був Рафінья. Бразилець встиг пограти за Спортинг, Рен, в АПЛ та Ла Лізі. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.